Гаразд, ось деякі новини, які ви можете використати. Що станеться, якщо ми візьмемо ярлик фейкових новин, і ми додаємо, ми позбавляємося від цього та даємо йому інший ярлик, який я називаю емоційними новинами, бо я впевнений, що ми всі можемо погодитися з цим. Емоції, пов'язані з фейковими новинами, цілком реальні, чи не так? Але логіка. Причини цих емоцій, знаєте, сумнівні. Я впевнений, що ми всі будемо сперечатися один з одним з цього приводу. Але одне, з чим ми всі можемо погодитися, це те, що коли йдеться про фейкові новини, емоції, які люди висловлюють, цілком реальні. І що відбувається, коли у вас є, наприклад, державні новини? Бо саме так воно і є, правда? Кидати каміння в те, що називають фейковими новинами, так? Що це робить? Це ставить на цьому кришку, чи не так? Це обмежує, це стримує, це відкидає як недоречне або навіть шкідливе. Так? Але проблема в тому, що, очевидно, емоції дуже навіть справжні. І ми всі знаємо, що відбувається з багатьма людьми, коли вони не можуть вільно себе виражати, так? Вони просто ховаються в собі, поки одного дня все не вибухне, правда? І часто це відбувається не найкращим чином, так? Тож, мабуть, причина цього посту в тому, що я усвідомив. Знаєте, я почав ставити під сумнів, що таке новини, правда? Бо я завжди дивився новини по телевізору, як це заведено, так? Але зараз, думаю, буде справедливіше сказати, що такі новини я б, мабуть, назвав більш прийнятним терміном – державні новини. А те, що раніше називали фейковими новинами, мені здається, справедливіше було б називати емоційними новинами. А далі нехай люди самі вирішують, що для них є справжніми новинами. З моєї точки зору, я завжди з цим справлявся так, що ніколи не пробував. Я завжди. Гадаю, це тому, що в мене Ес Де О Ге, але ні. Ні. Просто якщо я хочу чогось навчитися або знати щось, тобто щиро хочу це знати, я прагну цього. Просто зануртесь у те, правда? Але не з одного джерела, а з багатьох. І саме так насправді й треба підходити до цього. Якщо ти шукаєш правду, завжди варто намагатися вичерпати якомога більше джерел, правда ж? Власне, це дуже схоже, чи не так, на те, що я зараз знаю про життя.
І ті з нас, хто пробудився і хоче пізнати одне одного, пізнати себе, так через фрактали і відображення багатьох різних джерел. Я маю на увазі, саме так ти й отримуєш справжню добру новину, чи не так? І, мабуть, саме тому Євангелія розповідають різні апостоли й люди, бо це, як я гадаю, глибинна універсальна істина, чи не так? Тож так, просто якісь новини.